Велика стіна – загальна назва серії фортифікаційних укріплень, побудованих вздовж північного кордону Китаю. Будівництво стіни було розпочато за наказом першого імператора Китаю Цинь Шихуану в третьому столітті до нашої ери, щоб запобігти вторгненню північних кочових племен. Стіна була побудована розумно, використовуючи природні особливості ландшафту, вона звивалася на гірських хребтах та гребенях пагорбів. Нові ділянки стін і укріплень додалися згодом, а остаточно будівництво було закінчене у сімнадцятому столітті. Велика стіна ніколи не мала єдиної структури. Найперші ділянки стіни були побудовані з утрамбованої землі, яку обкладали камінням. Вежі, бастіони і сторожові вишки були побудовані на відстані польоту стріли один від одного. Видимі сьогодні ділянки стіни добудували пізніше і вже з цегли. Обороноздатність Великої китайської стіни забезпечували не лише неприступні мури, але й ефективна комунікаційна система, сигнальні і сторожові вежі. Розпалюючи багаття, вартові, які несли службу на стіні, за допомогою димових сигналів швидко поширювали новину далі по стіні. Середня висота монументальної будови становила десять метрів, ширина зверху – чотири-п'ять метри. Щодо загальної довжини ділянок стіни існує багато офіційних і ще більше неофіційних даних, проте найбільш часто фігурує оцінка довжини стіни у сім тисяч кілометрів. Через свої грандіозні розміри Велика китайська стіна помилково отримала репутацію найбільшого творіння, зробленого людськими руками на земній кулі, яке видно з місяця. Насправді це не так. Незважаючи на таку довжину, стіна не надто широка для того, щоб побачити її з великої відстані неозброєним оком. Більша частина легендарної споруди повністю занепала протягом століть. Вона поступово руйнувалася під дією стихійних лих, а також розбиралася на цеглини місцевими селянами. Сьогодні вцілів лише короткий відрізок стіни, який був відновлений і оберігається в основному через туризм. Велика стіна досі є найвідомішим символом Китаю, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році її додали у список культурних об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Сихеюань – будівельний комплекс, був найпоширенішим зразком для житлових будинків в Китаї, головним чином на півночі країни. Середньовіччям і до кінця імперської ери така забудова була особливо популярна у заможних родин як у містах, так і на селі. Найхарактернішою ознакою стилю сихеюань є прямокутне планування, у центрі якого знаходиться двір, закритий з чотирьох сторін будинками. Важливе значення має і орієнтація по сторонах світу. Головний будинок був там, де мешкав найстарший чоловік, голова сім'ї. Інші члени родини жили в менших бічних крилах внутрішнього двору, слуги жили в південному крилі біля головних воріт. Головний будинок розташовувався з північної сторони комплексу і вікнами виходив на південь. Він служив як вітальня, спальня, а також як приймальня для гостей. На видному місці розміщувався сімейний вівтар. Вхідні головні ворота Сихеюань були зазвичай з південної сторони. Напроти них стояла стіна-екран, яка мала подвійну роль, захищала житло та сім'ю від сторонніх поглядів та від злих духів, звідси і назва «стіна відображень» або «екран тіней». Друга внутрішня брама розділяла зовнішній і внутрішній дворики, була орієнтована відповідно до принципів феншуй і пишно оздоблена барвистим квітковим різьбленням.